У Палаці урочистих подій відкрився великодній ярмарок. Участь у ньому беруть талановиті майстри крафтової випічки, святкового дизайну, ароматних свічок, мила, плетених корзинок та безлічі інших цікавих речей.
Ідея виникла вже давно, декілька років вона якби така була в повітрі, але дякуючи Юлії Олексіївні, яка зараз керує Палацом урочистих подій, ми вирішили все-таки, що разом ми зможемо цю ідею втілити в життя. І дуже хотілося, щоб це було місце, де б могли олександрійці прийти і е, естетично насолодитися, а також зробити такі покупки, які будуть корисні до Великодня. І мені дуже приємно, що сьогодні у нас багато майстринь, майстринь таких крафтових е, великодніх пасок, які неповторні, які дуже гарні. І, чесно кажучи, я проходжу біля кожного столу і біля кожного хочу щось купити.
Окрім естетичної та практичної мети, ярмарок має і благодійну – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Серед учасників заходу був і координаційний центр волонтерів. Паски на захід виготовили представники «Ласунчика». Вони також передадуть смаколики і до хлопців на передову.
Всі кошти, які сьогодні будуть виручені, вони підуть на придбання тридцятого авто, яке, до речі, сьогодні оформлюється вже в Чехії. Це повнопривідний пікап Toyota Hilux. І в скорому часі буде сюди Женя Озірний його гнати. Але ж, як завжди, у нас на сьогоднішній день чуть більше половини зібрано коштів для його придбання. Тому всі заходи, які будуть проходити сьогодні, завтра, а також третього та четвертого травня біля координаційного центру, також будемо продавати випічку від Ласунчика, сувенірна продукція від Алігатора. Це все буде для кошти підуть на придбання тридцятого авто.
Серед майстринь-учасниць Катерина Шакула.
Майже весь декор, який тут їстівний, робила сама. Тобто готувала за мі... готувалася за місяць. Пасочки в мене різні. Є пасочки з витікаючим шоколадом, є пасочки на основі бріош, є тістечко панітоне. Тобто всі пасочки дуже смачні, зроблені з любов'ю.
Майстриня прикрасила свою великодню випічку їстівним декором, який має певний сенс.
Декор з пшеницею мені я побачила в інтернеті, якщо чесно, ще в минулому році в мене були теж такі пасочки майже схожі. І вони мені дуже зайшли, людям зайшли, тому що зараз така у нас такий період часу, війна, дуже, дуже тяжкий. І якось воно все на цьому На цьому і прийшло. Е, Жовто-блакитний – це символіка нашої країни, тому пшениця, хліб – це все, це все наша Україна. Це пасочка наречена, я вважаю так. Чомусь мені захотілося в цьому році додати ще чорного кольору. Ну, якось так.
Долучилися до благодійної великодньої ярмарки і представники Центру дитячої та юнацької творчості.
Центр дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакала Олександрійської міської ради сьогодні презентує майстер-класи з виготовлення бісерних браслетиків. Також в нас керівники показують розпис Петриківський, потім великодні презентики такі невеличкі у вигляді пасхальних яєчок. Діти зможуть прикріпити магнітик і використати його як декор будь-де, де його можна використати з магнітиком.
Захід триватиме також і другого травня, тож час на те, аби придбати смаколики до святкового столу і разом з тим допомогти Збройним силам України, ще є.